Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо досліджувати історичні загадки та цікаві історичні факти. І сьогодні б я хотіла поговорити про те, як геніальний музикант загинув через необережність. В одному з дешевих трактирів Флоренції, де зазвичай збиралися дрібні торгівці, слуги, ремісники і бідні студенти, жвавий чотирнадцятирічний син Мельника влаштовував розважальну виставу. Дзвінким дискантом він наспівував веселі куплети, комічно передражнюючи якогось добре напідпитого громадянина і підігрувавши собі на старенькій гітарі. Йому було невтямки, що серед поточившися від реготу публіки був французький герцог де Гіз, і сьорбаючи дешеве вино і заїдаючи його сиром з оливками, він високість вважав, розглядав якогось спритного підлітка. Наприкінці виступу в його шапку посипалися мідні монети, і раптом серед звичайного дріб'язку блиснув золотий флорін. І коли здивований хлопчина підняв голову, то побачив, як його вабить пальцем один із охоронців принца. Так юний Джованні Батіста Луллі опинився в свиті його високості герцога де Гіза, який забрав талановитого хлопчика з собою до Франції. Але про те, куди прилаштувати юного музиканта, герцог подумати не встиг, бо, приїхавши до Парижу, виявив, що у нього захворів улюблений пес. Про маленького італійця одразу ж забули, і дворецький герцога, недовго думаючи, відправив хлопчину на кухню як, е, як кухаря. Замість улюблених пісень Луллі доводилося просіювати борошно, чистити рибу, е- обсмажувати жирних індичок і так далі. І так і пройшло б його життя на герцогській кухні, якби не випадок. А якось до герцога де Гіза завітав у гості сам його величність король Франції, це був Людовик чотирнадцятий. Щоправда, королю на той момент було лише вісім років, але він не припиняв від цього бути королем. На кухні піднялася страшня, страшна метушня, і кухарі збивалися з ніг, намагаючись приготувати для вінценосного гостя його свити все найкраще. Шеф-кухар рвав і метав, роздаючи направо і наліво завдання. Побачивши всю цю метушню, юний Джованні не витримав, підхопив свою гітару і почав коментувати гамір довкола дзвінкою піснею. Надто вже кумедно всі бігали, кричали і розмахували руками. Це тривало рівно доти, поки його не помітив головний кухар. Оскаженілий він вирвав гітару з рук Луллі, розламав її об спину приголомшивого кухарчонка і жбурнув уламки в вогонь. Джованні аж заридав від горя і образи. Гітара була його єдиною подругою, яка ділила з ним всі біди і радості. А на горі тим часом почався бал. У першій парі ледь діставалися до руки герцогині де Гіз.
Вступав сам юний король. Раптом Людовік, у якого був бездоганний музичний слух, зупинився, скривився і підкликав господаря замку. «Ваші музиканти нікуди не годяться, вони весь час збиваються з такту», – сердито заявив він. Герцог зблід і покликав до себе диригента. У чому річ? А той сам не може второпати, чує сторонні звуки, а звідки вони невідомо. «Ваша величність, схоже, у замку є ще один оркестр, який збиває з ритму моїх музикантів», пробурмотів нещасний диригент, відчувавши вже ем, відрубану голову на власних плечах, так би мовити. «Подати сюди інший оркестр», – велів король і тупнув ногою. І слуги заметушилися всім замком у пошуках невідомого оркестру. Обшукали всі кімнати, залізли на горище і нарешті спустилися на кухню, і ось серед придворних пролунав шепіт. Знайшли інший оркестр, ведуть музикантів. І тут слуги впихнули до зали хлопчисько в кухарському фартусі. На заморзаному обличчі хлопчини ще виднілися сліди нещодавних сліз, отже очі завзято блищали. Ем, І король підняв брови. Мовляв, і це є оркестр, здивувався він, але ж це всього лиш кухарчук. Лулі не розгубився і низько вклонився Людовіку, мовив: «Оркестр – це я, ваша величність, і мої каструльки». Королю було лише вісім років, він теж був хлопчиськом, якому заговорила цікавість, і він захотів почути, як кухарчук грає на посуді. «Нема нічого простішого, ваша величність», – знову вклонився жвавий хлопчина. «Варто тільки вам спуститися на кухню, бо або накажіть моїм каструлькам піднятися сюди». Людовик миттю приєднався до гри і наказав: нехай усі каструльки піднімуться з кухні нагору. І качалки теж, крикнув Джованні услід слугам, які кинулися виконувати наказ короля. Інакше чим же я буду вистукувати мій гавот? Слуги прийняли цілу гору закопченого посуду, і Луї незворушливо розставив його на блискучому паркеті і за порядком зручності переходив у руках качалки і заграв веселий і жартівливий танець. «Нумо танцювати», – зареготав юний, юний Людовік. А його величності так сподобався незвичайний музика з кухні, що він забрав його до себе в палац разом з усіма його каструлями і качалками. Третій син флорентійського мельника несподівано дістав з кишені долі щасливий квиток. А можливо, це лише красива легенда, але Джованні Батіста Лулі дійсно потрапив до двору Людовіка чотирнадцятого і навіть певний час служив пажем у його кузини мадемуазель де Монпасьє, і посилено осягаючи премудрості глини гри на клавесині та інших музичних інструментах. Щоправда, принцеса виявилася замішаною у фронді і була відправлена на заслання, тому Лулі виявився не при справах. І, на щастя, Лулі володів неймовірною пластикою і чудово рухався, і вчасно привернув увагу короля Виступавши на придворному балеті ночі. Людовік, який і сам був прекрасним танцюристом, оцінив молодого італійця як належно, і скоро Жан Батист Луллі, так і на французький манер звучало його ім'я, отримав собі нового покровителя в особі його величності. Лулі вдалося закріпитися при дворі. Кар'єра його, певно, йшла вгору, і скоро він став придворним музикантом, потім композитором і композитором інструментальної музики. Його опери йдуть постійним аншлагом. Особливість музики Люлі: він уперше вводить в оркестр труби, які до цього тільки лякали дам на військових оглядах. Крім того, музикант-новатор уперше в історії балету знав, зняв з виконавців маски, а також випустив на сцену жінок. До цього всі ролі виконували тільки чоловіки. Король став його справжнім ангелом-охоронцем, часто рятуючи свого геніального улюбленця з найнеприємніших ситуацій, оскільки молодий флорентієць виявився далеко не подарунком і головним його недоліком була надмірна симпатія до чоловічої статі. Це, через це Лулі а, мало не потрапив до рук самої Святої Інквізиції, врятувало Гульвісу тільки заступництво короля. Щоб приборкати гарячого італійця, король поставив умову: Люлі е, мусить одружитися з дочкою придворного композитора е, Мішеля Мандел. Тут Люлі е, вельми пощастило, дружина народила йому двох синів і дочок, а свого недолугого чоловіка оточила турботою і любов'ю. Однак гарячий південний темперамент знову віддав невгамовного флорентійця, і навіть королівський терпець увірвався після чергової витівки шкодливого генія із предметом його обожнювання, після чого Лулі і Людовік чотирнадцятий виникла серйозна сварка, і можливість знову налагодити взаємини з вінценосним покровителем з'явилася у Жана Батиста під час виконання його нового гімну. А восьмого січня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Лулі е, натхненно керував оркестром, чекаючи прибуття його величності з хвилину на хвилину. Е, його батуа, спеціальний диригентський жезл, енергійно відбивав ритм потужними ударами в підлогу. І що поробиш, якщо до винаходу елегантної, знайомої всім нам диригентної палички залишилося ще близько ста років, і диригентам доводилося користуватися громістким і незручним жезлом, підступна доля підштовхнула так, що виконання гімну, присвяченого одужанню його величності, назавжди позбавило здоров'я самого великого музиканта. Схвильований майбутньою зустрічею з королем, захоплений Люлі не помітив, як під час чергового удару важка окута металеву, металом батута з промаху опустилася не на підлогу, а на його ногу в області стопи. І, на жаль, кістки виявилися роздроблені, а пальці зламані. Придворні лікарі запропонували ампутацію, але блискучий танцюрист Люллі не міг навіть уявити собі себе без ноги. Рана запалилася, почалася гангрена. Нога спочатку почервоніла, а потім почорніла і стала гнити. Муки були нестерпними. Люллі раз у раз поринав у рятівне безпам'ятство, і лікар приготував настоянку опію, і, riдаючи, Мадлен подала чоловікові склянку з зіллям. Це було єдине, що могло полегшити його страждання. У напівзабутті великий, великий музикант прожив ще три дні, а двадцять другого березня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Жан Батист Люллі покинув цей світ. На жаль, свою останню дуель з долею він все ж таки програв.